Дійові особи. Джонатан Джонні Айв, головний дизайнер Apple, партнер і довірена особа Джобса. Роберт Айгер. У 2005 році, як виконавчий директор Disney, отримав нагороду Айзнера – найпрестижніша нагорода США у сфері коміксів. Майкл Айзнер – хвацький директор Disney, який схилив Pixar до співпраці, однак потім розсварився із Джобсом. Ел Алкорн, головний інженер Atari, спроєктував Pong, узяв на роботу Джобса. Гіл Амеліо у 1996 році став виконавчим директором Apple, викупив Next і таким чином повернув Джобса у компанію. Крісен Бреннан, кохана дівчина Джобса в школі Гомстед, мати його доньки Лізи. Ліза Бреннан Джобс, донька Джобса та Крісен Бреннан, 1978 році народження. Письменниця, живе у Нью-Йорку. Нолан Бушнелл, засновник Atari, був зразком підприємця для Джобса. Джеймс Вінсент, британський меломан і молодший партнер разом з Лі Клоу та Дунканом Мілнером у рекламній агенції, яка працювала на Apple. Рон Вейн познайомився з Джобсом в Atari. На самих початках Apple був першим партнером Джобса та Возняка, однак нерозважливо відмовився від своєї частки. Стівен Возняк, зірка електроніки та комп'ютерний геній у школі Гомстед. Джобс навчився пакувати і продавати його дивовижні комп'ютерні плати, а пізніше став його партнером при заснуванні Apple. Жан-Луї Гасе, менеджер Apple у Франції, перебрав керівництво відділенням Macintosh, коли 1985 року Джобса було усунуто з компанії. Білл Гейтс, ще один комп'ютерний вундеркінд, народжений 1955 року. Енді Герцфельд, веселий товариський інженер-програміст і приятель Джобса, працював над розробкою Macintosh. Джоанна Гофман, член першої команди Mac і часта опонентка Джобса.
Елізабет Голмс, дівчина Даніела Коткі в Ріді, одна з працівниць Apple. Род Голд, затятий курець і марксист, найнятий Джобсом на посаду інженера-електрика у 1976 році. Абдул Фата Джон Джандалі, студент сирійського походження з Вісконсина, біологічний батько Стіва Джобса та Мони Сімпсон. Згодом завідуючий продуктовим складом у казино Бомтаун поблизу Ріно. Клара Акопян Джобс, донька вірменських іммігрантів, одружена з Полом Джобсом 1946 року, прийомні батьки Стіва. Ерін Джобс, середульша дитина Лорін Пауелл і Стіва Джобса. Ів Джобс, наймолодша дитина Лорін і Стіва. Петті Джобс, сестра Стіва, друга прийомна дитина Пола та Клари Джобс. Пол Рейнгольд Джобс, моряк-прикордонник, уродженець Вісконсина, який у 1955 році разом із дружиною Кларою всиновив Стіва. Рід Джобс, найстарша дитина Стіва Джобса та Лорін Пауелл. Рон Джонсон, найнятий Джобсом у 2000 році для розвитку мережі магазинів Apple. Ларі Елісон, виконавчий директор Oracle і близький друг Джобса. Білл Еткінсон, один із перших працівників Apple, розробляв графіку для Macintosh. Білл Кемпбелл, головний маркетолог Apple, у період першого виходу Стіва Джобса, член правління та довірена особа Джобса, після якого повернення в компанію. Едвін Кетмул, співзасновник Pixar, пізніше виконавчий директор у компанії Disney. Лі Клоу, рекламний геній, створив для Apple культовий відеоролик 1984 року. 30 років у команді з Джобсом. Дебора Дебі Коулмен. На початках одна з менеджерів Macintosh, згодом відповідальна за виробництво в Apple. Тім Кук, врівноважений і спокійний операційний директор компанії, якого Джобс найняв у 1998 році. У серпні 2011 року він замістив Джобса на посаді виконавчого директора Apple. Едді К'ю, начальник інтернет-служб в Apple, відповідальний за роботу з контент-компаніями. Андреа Енді Каннінгем, рекламний фахівець із фірми Регіса Маккени.
Працювала на Apple в перші роки Macintosh. Джефрі Катценберг, очільник компанії Disney після конфлікту з Айзнером у 1994 році полишає компанію та стає співзасновником DreamWorks. Деніел Коткі, найкращий друг Джобса в Рідді, його товариш по мандрах Індією, один із перших працівників Apple. Джон Лассетер, співзасновник і творчий натхненний Pixar. Денел Льойн, фахівець із маркетингу, працював разом із Джобсом в Apple, а потім у Next. Майк Маркула, перший серйозний інвестор Apple та голова компанії, наставник Джобса. Регіс Маккена, майстер із маркетингу, віддавна консультував Джобса і до кінця залишався його радником. Майк Мюррей, один із перших маркетингових директорів Macintosh. Пол Отелліні, виконавчий директор Intel, який допоміг перевести Macintosh на інтелівські мікропроцесори, але не сприйняв ідеї iPhone. Лорін Пауелл, розумна та весела випускниця Пенсільванського університету, яка працювала у Goldman Sachs, одна з найбільших у світі інвестиційних компаній, а згодом у Стенфордській бізнес-школі. У 1991 році одружилася зі Стівеном Джобсом. Джордж Райлі, друг і адвокат Джобса, родом із Мемфіса. Артур Рок, легендарний інвестор Кремнієвої долини, один із перших членів правління Apple, був Джобсу як батько. Джонатан Рубінштайн працював із Джобсом в Next з 1997-го, головний інженер в Apple. Джоан Шибле Джандалі Сімпсон, біологічна мати Стіва Джобса, якого вона віддала у прийми, та Мони Сімпсон, яку виростила сама. Мона Сімпсон – кревна сестра Джобса, з якою він уперше познайомився лише у 1986 році, авторка кількох романів, зокрема на основі біографії її матері Джоан, тільки не тут. Батька Абдулфати Джандалі, втрачений батько Джобса та його доньки Лізи, такий, як усі.
Джон Скаллі – один із керівників Pepsi, якого у 1983 році Джобс приманив на посаду виконавчого директора Apple. У 1985-му після конфліктів з ним і під його тиском Джобс змушений був полишити компанію. Майк Скотт – перший президент Apple, залучений на цю посаду у 1977 році Маркулою, головним інвестором, з огляду на недостатній досвід в управлінні Джобса і Возняка. Елві Рей Сміт, співзасновник Pixar, частий опонент Джобса. Баррел Сміт, один із перших програмістів Macintosh, блискучий фахівець, у якого 1991 року діагностували шизофренію. Евадіс Аві Теванян разом із Джобсом і Рубінштайном працював у Next. З квітня 1997 року головний інженер із програмного забезпечення в Apple. Тоні Фейдел, інженер-комп'ютерник і панк. У квітні 2001 року потрапив до Apple, де й розробив iPod. Скотт Форстал, відповідальний за програмне забезпечення для мобільних пристроїв Apple. Роберт Фрідленд, студент Рідського університету, власник яблучного саду і натхненник комуни при ньому, духовний шукач, згодом управляючий шахтою. Кобун Чіно, вчитель дзен-буддизму з Каліфорнії, духовний наставник Джобса.